Вперше в офіційному поєдинку на полі з'явилося шестеро новачків: брати Баранці, голкіпер Дмитро Козаченко, Ігор Чередніченко, Сергій Рожок та Олександр Данішевський. Але ні кадрова революція, ні повернення після травми капітана команди Олександра Кочури не дозволили перемогти харків'ян у стартовій грі другої частини сезону. Перший небезпечний момент у матчі виник на 17-й хвилині. Сергій Рожок подав зі штрафного, а захисник Андрій Степанов пробив. Голкіпер Геліоса витягнув м'яч з-під поперечини. А на 35-й хвилині Олександр Кочура після виходу на побачення із голкіпером забарився з ударом, і його наздогнав захисник. На початку другого тайму знову після стандарту спрацювала зв'язка Рожок-Степанов, на місці воротар суперників. На 56-й хвилині замість Олександра Кочури на поле вийшов Ярослав Галенко, який двічі міг вивести Зірку вперед. Але його удар на 68-й хвилині потягнув голкіпер гостей, а на 70-й після розіграшу кутового Ярослав не влучив у верхній кут воріт. Наприкінці зустрічі своїм шансом здобути три очки не скористалися харків'яни. Свою колишню команду пробачив екс-захисник Зірки Тарас Пінчук. Тож забитих м'ячів глядачі так і не побачили. Нічия 0-0.
Больше было спешки, суеты, старались забить гол. И, наверное, эта спешка все-таки помешала ну, реализации. Хотя хороший момент был у Степанова на 46-й минуте в начале второго тайма. Ну, справедливости ради надо сказать, что и был голевой момент у Гелиоса за 4 минуты до окончания игры.
Обе команды горели желанием выиграть. Были моменты острые. И у соперников были голевые моменты, и у нас. Поэтому я считаю результат закономерным. Да, какой-то, понятно, хозяева, на права хозяев, какое-то имели психологическое, может, небольшое преимущество.
21-й тур не вніс особливих змін до турнірної таблиці. Олександрія продовжує погоню за донецьким «Олімпіком», який втратив очки у Чернівцях. На п'яте нашим землякам наступає Алчевська «Сталь», яка вдома розгромила Суми 5-0. А географічні сусіди з Головківки та Кіровограда розташувалися поруч і у турнірній таблиці, відповідно на 9 та 10 місцях.